Вітаю, Андрію. Продовжую разом із Володимиром Фітьо, начальником служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, з яким, як завжди, говоримо про Східний фронт. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Ви сьогодні підтвердили те, що росіяни захопили село Крохмальне, це Харківська область, межа із Луганщиною. Наскільки це відчутна втрата для наших військ на цій ділянці?
Так, Яночка, в дійсності фронт зараз надзвичайно активний. Окупанти намагаються атакувати по всіх напрямках: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський. Біля Крохмального наші військовослужбовці перейшли на більш вигідніші позиції, які були завчасно підготовлені саме для того, щоб не наражати своє життя на небезпеку. Адже тих 5 чи скільки там будинків, які були в цьому Крохмальному, а я нагадаю, до початку широкомасштабного вторгнення в Крохмальному проживало 45 людей. То вони відійшли чуть неподалік села стали для того, щоб не наражати себе на більш фортифікаційно кращі обладнані позиції. І на даний момент якихось успіхів в цьому плані в російських окупантів немає, але, звичайно, їхня пропаганда буде розповсюджувати це як надзвичайну перемогу, порівнювати чуть не із взяттям Берліну. Тому, в першу чергу, життя наших військовослужбовців – це найбільша цінність в Збройних силах і в державі України. Ми цінуємо життя наших військових, наших захисників. В російській армії ж навпаки, ради того, щоб здобути хоч якихось пару метрів або якісь руїни, які називаються, мають певну адміністративну назву, окупанти кидають своїх військових на штурми, на м'ясні штурми і не рахуються з втратами. Тому я наголошую завжди в кожному включенні, що лінія фронту є активна. Можливо, ми не повідомляємо про якісь наші успіхи, наприклад, що ми там 100-200 метрів відвоювали, тому що насправді лінія активна, вона рухається, і наші захисники знаходяться в активній обороні, що дає їм можливість перейти до атакувальних дій, що дає їм можливість покращувати своє тактичне становище, звичайно, за можливості, тому що результати досягаються з української сторони тільки за рахунок вдалих тактичних дій, влучності артилерії, дронів та хороших, добре спланованих дій української піхоти. Тому те, що буде розповідати ворог, це сьогодні він там, а завтра його вже може там і не бути.
Ще один, насправді, невеликий населений пункт, але надзвичайно важливий для росіян, який вони намагаються захопити, це Синьківка. Росіяни вже штурмують не перший місяць село, в якому до повномасштабної війни жило 389 людей, для того, аби таким чином створити собі кращі умови для наступу на Куп'янськ. Яка там зараз ситуація? Чи вдається росіянам просуватися?
Ви знаєте, Синьківку вони вже штурмують з початку жовтня місяця, з 5 жовтня почалися активні дії. Біля неподалік Синьківки там же є такий собі цвинтар спаленої російської техніки, як показує зараз зведення. На даному напрямку вони вже дещо, можливо, заспокоїлись, принаймні вже тою дорогою, якою вони завжди штурмували, вже не штурмують. Намагаються проводити, звичайно, якісь штурмові дії, але успіху взагалі на цьому напрямку у них немає. Загалом за напрямок, за Лимано-Куп'янський, за минулу добу було відбиті ворожі атаки, понад 30 атак. Це Синьківка, Петропавлівка, Терни, Ямполівка, Серебрянське лісництво, Білогорівка. Активно використовує противник дрони камікадзе, активно артилерію, міномети, 593 обстріли було. Втрати на цьому напрямку російських окупантів 309 військовослужбовців лише за вчора. 2 полонених та 51 одиниця військової техніки, 5 танків, 5 БМП та 4 БТР. Загалом знищено росіян в смузі відповідальності ВСУ Хортиця за це от період січня місяця, це 7055 військовослужбовців російської окупаційної армії. Втрати в них надзвичайно великі. Багато втрат в техніці, 931 одиниця техніка, серед яких 120 танків, 218 бойових броньованих машин та 178 гармат та мінометів різних калібрів. Бачимо, що чим ближче вибори в Рашкастані, відповідно, потрібно хоч що-небудь подавати за велику перемогу. Ми, звичайно, в першу чергу цінуємо життя українських військовослужбовців. І як те, що сьогодні в Крохмальному, наприклад, є російські військові, то завтра їх там може і не бути.
Пане Володимире, ну 7,5 тисяч загиблих і тяжко поранених за 21 день, ну з початку січня, це звучить...
Яночка, за 20 днів, не за 21, за 20.
А, це сьогоднішній день не закінчився, та за 20 днів. Це в яку взагалі воєнну науку, якою воєнною наукою можна пояснити те, що вони готові такі жертви нести?
Це означає, що крайні місяці вони як почали свої атакувальні дії в жовтні, і відповідно свому царю вони хочуть щось принести як результат. Для прикладу, в грудні в них були втрати понад 14 тисяч військових російської окупаційної армії. І ми бачимо, що тенденція зберігається, і зараз вони наростили використання техніки для підтримки своїх наступальних дій і несуть великі втрати і в техніці. Звичайно, такі наступальні дії з такими втратами довго вони не зможуть проводити, але тим не менше наші захисники зараз максимально сточують наступальну міць російської окупаційної армії. І от те, що вони здобули, це такий... Будуть розповідати, що це надзвичайно важливо, але в тактичному плані, я ж теж про що я говорю, що лінія оборони, вона весь час кожен день рухається, і на подальший перебіг подій, бойових дій вона не впливає.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за те, що приєдналися. Це був Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Зараз